Привіт, красунечки! Ми з Рубінчиком раді вітати вас на ювелірному гурмані. Сьогодні у нас перлини, і давайте дивитись перший гарнітур. Рожево-персикові ніжні барочні перлинки. Дивіться, дівчата. Це органічна сполука. Дітки моря, вони утворюються у воді. От, і згадуємо легендарного Мікімото, японця, який розробив і запатентував вперше видобуток перлин, вирощування перлин у штучний спосіб. У нього була своя ферма здорова, і там він мав молюски живі, туди висаджував на травочки і методом нашарування народжувалися красиві перлини. Дівчата, я вам зараз продемонструю. Ось у мене є частина молюску. От, дивіться, який красивий люстр. От молюск з ненародженою перлинкою. Тут мала бути народитися перлинка, але молюск відкрили і ось так залишили. І тепер от ми маємо таку красу. І зверніть увагу на колір перламутру. Скоріш за все, що в цьому молюску народжувалися перлинки коричнево-бензинові, чи, може, і ось такі рожеві. От, рожево-персикові. Можливо, і так. От така краса, дівчатка. Ну, добре, побігли дивитися гарнітурчик. От. Дивіться, яка красунечка. Це бюджетний гарнітурчик, барочні перлини в сріблі 925 проби. От, сережечки при вушці. Розмір перлинок 18 на 15 мм одна. Ну, це так, можна сказати, приблизно, бо ви ж бачите, що барочні перли, вони ж не мають чіткого розміру, тому так можна поміряти приблизно. А друга Перлинка 19 мм на 16 мм, тобто різниця в 1 мм в діаметрах. От. Давайте подивимося зворотній бік прикраси. Ось перлиночки із зворотнього боку, дівчата, вони ідеальні. От просто ідеальні. От. Застібочки тут такі, як у майже всіх індійських прикрас. О, так, вибачте. О, та що ж ти будеш робити? Так, о, все. О, дивіться, дуже зручні. От, і вага сережечок одної сережки, верніше, складає 4,6 грамі. Тепер роздивляємося каблучку. Зворотня сторона каблучечки, внутрішня її захована частинка. Дивіться, перлинка теж ідеальна, просто класна, така яскравенька. Шиночка ось така. От. Завальцовочка. Розмір перлинки складає 18 на 16, тобто 18 на 16 міліметрів. І так, секундочку. І вартість цього гарнітурчику 1370 гривень. Ось така красунечка. Побігли далі. Пласкі біленькі перлини у формі монеточок чи таких пігулочок, пігулки для краси, <laughs> дівчата. Сережки-шандельєри на підвісних частинках і разом з підвіскою. Срібло 925 проби, правильна, майже правильна округла форма. От. Дивимося поближче сережечки. З обох сторін зараз подивимося. Дівчата, це зворотня сторона сережечок. Ну от, вони на підвісних частинках і будуть проглядатися з обох сторін, тому дивіться, внутрішня сторона виробу, теж перлинки мають ідеальний вигляд. Діаметр цих красунечок складає 21 сантиметр, тобто вони не маленькі. І вага однієї сережки 6,8 грам та другої 7 грам. Ну, практично однакові, там на 2 сотих.
О, так, краса. Дівчата, і підвісочка. На відео вона жовтіша така, більш кремова. От, а насправді ж вона біліша, трошечки з таким ледве помітним кремовим відтіночком. Дивимося зворотну сторону підвісочки, дивіться, теж ідеальна, хоча вона буде на тілі, ця частина, внутрішня частина її. І діаметр перлинки складає 23 міліметри. От. Ось такий красивенний гарнітурчик, грандіозний, він великий, нарядний. Доповнень до нього у виді каблучки немає, але я вам можу, як, наприклад, запропонувати до нього ось таку малесеньку каблучечку. Вона має право бути, чому ж ні, у виді перлинного бутону. От, ось така маленька лапуля. Ну і давайте тепер по ціні. Вартість гарнітуру складає 2400 гривень. Дуже хороша ціна, дівчата. Раджу придивитись до цього гарнітурчику. От, і каблучечка, вона буде там десь 450 гривень коштувати. Побігли далі. І, дівчатка, шикарний браслет з білих барочних перлин. Їх 6 в браслеті. Розмір самої великої ось цієї перлини складає 28 на 22 міліметри. І відповідно до інших перлин вони теж не маленькі. Застібочка карабінчик, ланцюжочок із двох елементиків. Довжина його 20-21 см, тобто він на крупну ручку. І давайте роздивимося кожну перлиночку. Вони ідеальні, дівчата, дивіться. Шикарний перламутровий люстр, веселковий такий. Ну класно, дивіться. Класна річ.
Зворотня сторона, зворотній бік прикраси теж виглядає ідеально. Ця частина буде до вашого тіла, до вашого зап'ястку. От, дивіться, які шикарні перлини. Багато срібла. Ось так він буде виглядати на вашому зап'ястку. Так, дівчата, в мене макрозйомка, щоб ви могли все добре розгледіти. І по ціні. Вартість цього красення складає 4500 гривень. Ось такою була на сьогодні наша пропозиція до вас. Якщо ви щось вподобали для себе, наші WhatsApp, Viber вказані в описі під відео та в коментарях. Не забувайте, дівчатка, ставити лайки, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео, бо дедалі буде цікавіше. Дякуємо всім дівчатам за зворотній зв'язок в коментарях, як за сприяння в просуванні україномовного контенту і як за створювання прекрасної доброзичливої атмосфери на каналі. Ну, а ми вам з Рубінчиком бажаємо нових прекрасних натуральних каменів у вашій скарбничці та доброї вдачі. На цьому ми завершуємо свій випуск. Бережіть себе і до нових зустрічей на каналі. Па-па!